Привіт! Настала пора активного відпочинку та зимових розваг. Отож ми вирушили у гірськолижний комплекс «Плай» для того, щоб тут із користю та активно провести вихідні. Наше знайомство з «Плай» починається із поселення в найбільшому готелі цього комплексу «Карпатська ружа». «Карпатська ружа» – це готель п'ятизіркового рівня з відповідними якістю послуг, дизайном інтер'єру, комфортом у номерах і, звичайно ж, зручним розташуванням по відношенню до гірськолижних трас. В готелі «Карпатська ружа» ви можете обрати для себе дво- та трикімнатні номери класу люкс, в кожному з яких одна або дві спальні, передпокій, один або два санвузли, підлога з підігрівом, ел ес де-телевізор і Wi-Fi. Також тут ви знайдете усе необхідне для якісного відпочинку – басейн, сауни, хамам, перукарня, салон краси, спа-центр, бар з великим вибором якісних напоїв і нарешті ресторан. Розрахований на сто тридцять місць, в унікальному меню якого страви європейської та української кухні. «Карпатська ружа» дуже затишний і в той самий час розкішний та вишуканий готель зробить ваше перебування і відпочинок максимально комфортним. Повернемося до гірськолижного комплексу. Плай розташований у мальовничому куточку Карпат у селі Плав'я, усього у двох годинах їзди від Львова, до речі, по хорошій дорозі поблизу траси Київ-Чоп. Плай має сучасну розвинуту інфраструктуру, що включає в себе всі необхідні складові повноцінного гірськолижного курорту. Окрім п'яти трас різного рівня складності з системами штучного засніження, в комплекс входить спа-центр з басейнами, саунами та парними, розважальний комплекс, конференц-зали, великий паркінг, три готелі та шість ресторанів на будь-який смак та гаманець. У гірськолижному комплексі «Плай» все продумано до найменших дрібниць, і це робить його привабливим і комфортним як для сімейного відпочинку, так і для активного. Отож, катання. Будь-яке катання починається зі спорядження. Якщо ви не маєте свого, то в прокаті вам підберуть сучасні та якісні лижі, сноуборд, черевики і навіть захист.
Катання на схилах Плаю – одне задоволення, адже до послуг лижників і сноубордистів п'ять трас різного рівня складності, на яких працюють два чотирикрісельних підйомники довжиною по тисячу метрів і один бугельний витяг довжиною чотириста метрів. Найдовша та найскладніша траса комплексу «Плай» має довжину тисячу двісті метрів та перепад висот двісті шістдесят метрів. При гірськолижному комплексі «Плай» працює школа лижників, де навчають початківців та підвищують свою майстерність досвідчені спортсмени. Крім навчання в школі, проводяться також і корпоративні заходи.
Чи всім під силу навчитися кататися на лижах і на сноуборді?
Звичайно, всім під силу, практично всім віковим категоріям, особливо це легко для молоді. Для сноуборду це здебільшого молодь до двадцяти-тридцяти років, а на лижі ми ставимо практично всі вікові категорії, навіть після шістдесяти років бували у нас випадки.
Нескладна траса для початківців довжиною чотириста метрів прокладена на пологому схилі і є чудовим місцем для навчання основам гірськолижного спорту. Багато людей вперше стали на лижі саме тут. Діти також не будуть нудьгувати, адже для них в комплексі «Плай» облаштовано дитячий майданчик з пологою гіркою і стрічкою витягу. Діткам також можна замовити послуги інструктора. Персонал комплексу постійно стежить за схилами і підтримує їх у відмінному стані за допомогою снігових гармат і ретраків. І, до речі, на трасах комплексу «Плай» можна кататися навіть при температурі в плюс п'ять градусів Цельсію.
Море емоцій, море позитиву, приємна втома, після якої потрібний класний релакс.
На території комплексу «Плай» розташовані два спа-центри – «Карпатська ружа» у готелі та «Шафран» в окремій будівлі. В обидвох центрах є басейни, різноманітні парні, сауні, душі, тренажерні зали, кімнати відпочинку, фреш-бар, спа-кабінети та інше. У спа-центрі «Шафран» є два басейни – спортивний і розважальний. Спортивний має дві доріжки довжиною двадцять п'ять метрів, у розважальному ж передбачені різноманітні водяні та повітряні масажі, джакузі і дитячі чаші. Для парових саун і фінських бань використовуються високоякісні натуральні інгредієнти та аромати. Фахівцями комплексу розроблені унікальні програми оздоровлення та зміцнення організму.
У розпорядженні відпочиваючих також і спортивно-розважальний комплекс «Плай». Сучасний критий стадіон, боулінг, більярд, кафетерій, дитячий центр, кінотеатр п'ять де та дискотека з якісним звуком та світловим обладнанням. У більярдному залі встановлені чотири дванадцятифутових столи відомого бренду «Буффало» для гри в російський більярд і два дев'ятифутових столи для гри в пул. Зал для боулінгу має шість доріжок. Устаткування всесвітньо відомої німецької компанії «Брунсвік» гарантує високу якість гри і задоволення відпочинком. На третьому поверсі центру «Плай» розташований світ розваг та веселощів для діток. Майданчик площею понад двісті квадратних метрів. Дитячий лабіринт, сухий басейн, гірки, гойдалки, забавки та кваліфіковані вихователі не дадуть засумувати вашим діткам. Карпатський затишок, комфорт, сучасна інфраструктура і розваги на будь-який смак зроблять ваш відпочинок у гірськолижному комплексі «Плай» незабутнім.
У гірськолижному комплексі «Плай» ми провели незабутні вихідні. Це була програма «Тема нова». Mariya Polishchuk. Побачимось!